Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і мова сьогодні йтиме про аромати у червоних флаконах. Я почну з найлегших, з найзрозуміліших ароматів, далі набиратиму обертів і закінчу так званою важкою артилерією про аромати з родзинкою. І перший представник з даної категорії – аромат у червоному флаконі з лінійки одеколонів Hermès «Ревінь». Цей аромат є у багатьох улюбленим, він освіжаючий. Тут кислинка журавлини, солодавість від смородини і в'язкість, і така своєрідна духмяність від ревіню. Аромат з шлейфом зрозумілим, ягідним і легким мускусним та таким пухнастим шлейфом, який ненав'язливий, який сподобається дуже багатьом. І одеколони взагалі здатні освіжити і підняти настрій, задати того настрою на цілий день. Я полюбляю цим ароматом користуватись влітку. Він водночас і насичує якоюсь енергією, так званим вітаміном С, і водночас освіжає. І мені подобається, як він звучить саме зі шкіри. І він не грає так, як, наприклад, парфуми з складною композицією, а він просто в цей момент дарує той настрій, не начебто вибух позитивної енергії. Agua Amour Amour від Cacharel з незмінною трояндою, але це фланкер, і троянди в піраміді цього аромату немає. Тут коктейльний аромат зі смородиною, з цитрусами і кокосом. Аромат пахне тропічним, припеченим на сонці піском і прохолодним коктейлем. Він позитивний, він ненав'язливий, він додає настрою і водночас такої солодкої, розслабляючої якоїсь глибини, начебто він і не нав'язливий, і не серйозний, тому що фрукти, ягоди, цитруси – це все те, що ми полюбляємо наносити на себе влітку, але легка ось ця ванільна складова додає глибини і легкий акцент на таку димність відчувається в цьому ароматі якраз в шлейфі. Красивий червоний флакон дуже підходить цьому аромату.
La Petite Robe Noire від Guerlain і моя версія Couture в червонястому флаконі. І для мене це вечірній аромат, надзвичайно жіночний. Він відрізняється від своїх попередників своєю округлістю. І він звучить достатньо сухо, солодко, квітково, фруктово. Тут є малина. І якраз ця нота малини, злегка солодава, кисловата, інколи збиває мене з пантелику, тому що я можу тут відчувати вишню, а не малину. І це та малина, яка звучить не джемово, не банально, не компотно, а вона додає такої родзинки аромату. Далі аромат починає розквітати трояндою. Троянда тут глибока, вечірня, темно-червона, до якої приєднується боби тонка. Я дуже люблю цю ноту в парфумерії, і вона в комбінації з ваніллю може трансформувати аромат в якийсь надзвичайно гурманський, і він додає якоїсь навіть своєрідної атмосфери, і коли я в цьому ароматі, якесь навіть відношення до життя інакше. Надзвичайно красива композиція, і от, вважаючи на цю сукню вечірню, яка зображена на флаконі, хочеться так одягнути красиву вечірню сукню і відвідати театр, і обов'язково нанести на себе цей надзвичайно шлейфовий, красивий, глибокий аромат. Пристрасний Love від Chopard, а це ода трояндам. Якщо я не помиляюсь, фрагрантика нам підказує, що тут є 7 сортів троянд у парфумерній композиції. І так, тут троянди від початку до кінця звучання аромату. Садкова, ранкова, вранішня, з росою, рожева, червона з дрібними пелюстками і оксамитова, глибока і навіть трояндовий джем. І на різних етапах розкриття тут я відчуваю то перець, то легку пудровість. От якраз пудровість відчувається в теплу пору року, а ось нині, коли похолодало, тут відчувається навіть деревина з легкою солоною навіть нотою в звучанні. Аромат не солодкий, хоча, коли я вперше з ним познайомилась, він був занадто нав'язливим для мене, і я його навіть відчувала на наступний день після нанесення.
І звучання в цьому ароматі от приблизно як в ароматах від Amouage. Красива трояндова композиція, і раджу, хто полюбляє троянди у всіх проявах, можна звернути увагу на цей красивий аромат. Ще один парфум з малиною в парфумерній композиції в яскраво-малиновому флаконі від Juliette Has A Gun. Це малиновий коктейль з вершками і карамеллю. Солодкий, гурманський, духмяний, але є в ароматах від Juliette Has A Gun така своєрідна молекулярність, яка не дозволяє аромату звучати монументально солодко і цілком гурманськи, а в ароматі є легкість та свіжість за рахунок квітів жасмину і мускусу. Романо Річчі полюбляє мускус, і в його ароматах є така своєрідна комбінація сучасності із класичним звучанням. Аромат дуже цікавий і додає такої яскравості у похмурий день, особливо за рахунок кольору флакону. Темно-червоний, навіть бордовий флакон з золотавим обрамленням та червоним камінчиком на ковпачку Journey від Amouage. Це східна казка з великою кількістю меду, начебто золото у флаконі, і сам флакон дуже пасує аромату. Тут відчуваються абрикоси на старті, солодкі, перестиглі, з шкірочкою, яку дуже подобається надкушувати, і одразу розбризкується сік абрикосовий. За рахунок цієї абрикосової ноти аромат трішечки запудрюється і навіть починає відчуватися дещо замшева нота. Потім починаю відчувати деревину, навіть трішки підсмалену деревину. І починає далі розповідати свою історію тютюн. І далі пом'якшується аромат нотою солодкого духмяного липового меду. В ароматі є ще мімоза, яка також тут яскраво відчувається, і вона грає то на старті, то постійно я хочу її відшуковувати у базі. І легкий пудровий шлейф від цього аромату, він просто незабутній. Аромат мені подобається носити і влітку, і взимку, і постійно відкривати для себе нові огранки.
Пристрасть від Molinard, аромат Habanita, якому виповнилося 100 років, це невмируча класика, а флакон у виконанні дому Lalique надзвичайно красивий, тактильний і аромат не начебто живий, пульсуючий. Він не начебто з крайнощі в крайнощі. Спочатку він стартує голосно, спецієво. Тут відчуваються начебто всі ноти водночас спочатку. Тут є і велика кількість пудри, і перець, і велика кількість спецій, і ваніль. Далі аромат втихомирюється, і я починаю почергово розпізнавати то тютюн, то квітку, тут і жасмин, потім я відчуваю троянду. Потім цей аромат починає обертатися такою солодкою, тягучою медовою складовою. І в кінці кінців він запудрюється і залишається такий слід, водночас він і трояндовий, і водночас знову-таки спецієвий. В цьому ароматі начебто і кориця починає просочуватися, і просто бурю емоцій він у мене викликає, тому що аромат дуже звертає на себе увагу. Він невпізнаваний, тому що він видозмінюється кожного разу, коли я його наношу на себе. Я з ним зараз входжу у другу зиму. Влітку з цим ароматом було нелегко, я його не приборкала в теплу пору року, а ось на зиму він мені починає розповідати свою красиву, пристрасну історію. Отже, червоним кольором я розпочала серію відеооглядів ароматів за кольорами веселки. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у ваших парфумерних колекціях аромати у червоних флаконах, і для вас це колір пристрасті або навпаки несмаку. А я дякую за вашу увагу, бережіть себе і до скорих зустрічей, бувайте!